Жанрові, різноманітні.
Підготовка до «Мельпомени Таврії» вийшла на фінішну пряму.
Тут ви можете бачити змогу побачити.
Вже 23 травня Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відкриє 17-й міжнародний театральний фестиваль.
Ні, не будемо підвищувати ціни, хоча хочемо максимально вкладати, тому що це є. Приїхали гості, приїхав до нас драматург Анатолій Трим, виставу якого якось зовсім незручно, ми таку суму там зменшили, але Світлана Вітасу культури виділило свої 100 тисяч, місто виділило, зробили переклад і везуть.
До Херсону завітають колективи з Угорщини, Грузії, Португалії та з різних областей України, які протягом 8 днів будуть радувати глядача своїми виставами. Головний меседж цьогорічного заходу – у пошуках істини.
Враховуючи, що рік складний в фінансовому плані, тому ми брали якісь проекти не дуже великі за обсягом, але в мистецькому вимірі, в впливі на особистість вони будуть дуже значущі. Як завжди, у нас відбудеться в кінці фестивалю нарада директорів театрів України, планується приїзд міністра, не знаю, наскільки це буде так, чи буде тільки заступник, чи все-таки пан Кириленко до нас добереться, але ми плануємо його приїзд і хочеться так би зробити, щоб це було.
За час свого існування фестиваль «Мельпомена Таврії» став брендом Херсонщини, до якого з кожним разом приєднуються нові спонсори. Цього року одним з них став місцевий аеропорт.
Два телевізора великі. Зараз приємно, що Херсонський аеропорт теж десь вносить свій вклад, поки що не фінансовий, але деякі колективи прилітають до нас саме вже через Херсонський аеропорт. Ви знаєте, що приємно, що він у нас з'явився, є, і от португальський театр прилітає до нас через Стамбул, і грузини прилітають до нас через Стамбул. Вони йдуть до нас і виходять, я вам колись приводив у Португалії, у них це є традиція,
Директор театру Олександр Книга вважає театр життєдайним джерелом, яке надає сил для кожного. Саме тому під час проведення фестивалю 28 травня відбудеться виїзд до прикордонників з концертною програмою, аби підтримати бійців.
які виходять з театру. Це різні люди. Так от за ту різницю в очах ми не можемо бути осторонь. Якраз в період фестивалю День прикордонника ми по традиції обов'язково, якщо ви теж хтось хоче долучитися, ну може не всім загалом, тому що не зможу всіх вивезти, але ми поїдемо десь або на кордон по традиції і повеземо якесь свято хлопцям, привітаємо їх з Днем прикордонника. Ну і, звісно, будемо запрошувати сюди на вистави.
Традиційно фестиваль «Мельпомена Таврії» відкриє карнавальна хода вулицями міста. Щодня будуть грати декілька вистав, проходитимуть мастер-класи, творчі зустрічі, театральний капусник та ще багато цікавого.